Так. Вперед. Да, я вирішив е, музи... музику позичати. Ну, назову я а, плейліст Duolingo Music Knowledge. Ну, knowledge — це знання. Перекладається, да? І Musical Knowledge. Музичне знання або музикознавство. Музикознавство. Ось таке буде. Я спеціально навіть поставив а, режим не турбувати. Це що я після тринадцяти десяти, щоб сповіщення мені не турбувало. Та і там переписки, звісно. Я при... Я ті один раз записав цей раз, зараз тільки що записав. І, блін, там така переписка була цікава. <laughs> Там така переписка була цікава. А, да. То таке, блін. Просто. Да. Ці новості, оці новості мені не надо. Мені не надо, чесно. Такі новості, таке новості надо. Ну, я отвлекся. Ми будемо проходити музикознавство. Це стільки я попроходив. Я не пам'ятаю, це недавно я запустив Duolingo і музикознавство, і математику, щоб люди, не знаю, вивчали, вивчали. Будемо проходити, оце я попроходжу. Давайте. Ну давайте. Дам, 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 там, там, там. Там, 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 там. Там, там, там. Там, там, там. Давайте. Наступне. Чи не наступне? Та-дам! О, мені ця така реклама не потрібна. Давайте. Давай, давай, давай. Звертай, звертай, звертай.
Get more.
Блін, таку рекламу в Duolingo пихають, чесне слово. Є це кросмет. Кросмет, оце, ну, в- Ой, я ті думав, як кросмет перекласти. Тому що є ж кросворд, і люди ті е, є, наче не перекладають у більшості. Просто ті, е, транскрипт. Кросворд і нашими кросворд буде. У нас буде кросворд. Але ж м, сам кросворд, е, й- о, самого число кросворд є ж переклад. Є же. Він же там же й, е, головоломка, як можна сказати, перекладається. Да. Ну. Ну, можна ще перекласти м, словарний головоломка, тому що саме слово крос, а він, звісно, ті теж так само, як головоломка перекладається, але я ті маю ще, ще там е, переклад, тому що я не пам'ятаю, є, ну, ну хай буде вже крос, е, головоломка, ті, саме слово крос. І ось е, доходить е, кросмет. Кросмет можна навіть перекласти як математична головоломка. Ну, я можу попроходити і математичну, е, математичну головоломку попроходить. Чому б ні? Чому б ні? Чому б ні? Так я ті, для себе, звісно, я все це граю і викладаю на YouTube. Сподіваюсь, YouTube не буде мені тут е, притірки давати, тому що ну, мене тут немає, не поставлено монетизації, та й е, особо. Е, ладно. Особо то. Особо то не надо мені таке. Особо таке не надо. От такі мені сообщення поприходять. Такі цікаві. Е. Ну і ладно. Ну і добре. Вперед. Ой. Использовать читы, наверное. Опять перезапускать? Не хочу я перезапускать. Щось не хочеться. Использовать читы, наверное. Не-не.